Всім привіт! Це відео присвячено нерухомості в місті Остін, Техас наприкінці 2024 року. Вже спав той ажіотаж, який у нас був у 2020-2021 році, коли було дуже багато міграційних внутрішніх процесів в Штатах взагалі-то. Ну і в Остіні з'являлися такі непогані достатньо можливості для, наприклад, айтівців. Тому розширялося місто і, на жаль, не було достатньо інвентаря, щоб задовольнити той такий попит на нерухомість. Зараз цим набагато простіше, ціни трошечки впали вниз і нема такого попиту шаленого, що вам треба додавати зверху, щоб виграти покупку тої чи іної нерухомості. То візьмемо з вами різні варіанти із бюджетом 200 тисяч доларів і 18 мільйонів. Так, вам не почулося, я сама в шоці, що <laughs> такі варіанти бувають не десь на озері, а в межах міста. Подивимося на цей gem в самому-самому кінці, буде дуже цікаво. Я вам гарантую, ви не розчаруєтесь. По кожній одиниці нерухомості буду давати загальні дані, як то повна ціна, ціна, платіж, який ви будете щомісячно сплачувати, також обов'язково податок на нерухомість, ну і загальні такі, як то метраж, який поверх, інколи кількість кімнат, і обов'язково в кінці майже до кожної одиниці буде HOA. HOA – це асоціація домовласників, і так всі сплачують за те, що входять в цю асоціацію. Там є певний набор правил, до яких треба дотримуватися. Якщо ви не дотримуєтесь до цих правил, то ви отримуєте штрафи. Ну, наприклад, ваша трава стала довша за норму, яка прийнята в вашому ком'юніті. Все, отримуєте штраф. Або у вас там будь-які якісь завелися в цій травичці, або щось ви там забули, і, наприклад, дуже часто це смітник. Ну що, поїхали? Буде цікаво. І так уявимо, що ваш бюджет складає 200 тисяч доларів. Давайте подивимося, що можна на них взяти. Пропонують цю квартиру в 25 квадратних метрів 1996 року, одна ванна і одна спальня. Їдемо далі, 300 тисяч. Це якийсь рідкісний камінчик із трьома спальнями, проте 63 рік. І ви бачите, в якому стані знаходиться це бідне кондо. Його треба любити довго, і це стане вам у копієчку, проте зовсім недорого. 2800 доларів в місяць – це нижче за орендну плату.
З цим все зрозуміло. А що, якщо ми візьмемо і піднімемо ставки до 400 тисяч? Давайте подивимося, куди нас ці гроші заведуть. Натискаємо клік і подивимося. О, ну достатньо багато варіантів. Давайте оберемо з вами один, щоб був, ну, плюс-мінус ближче до центра міста. І, о, шикарна локація, прямо в серці. Тут ви розраховуєте на 20 квадратних метрів, 49 рік побудови, одну спальню і одну ванну кімнату. Накидаємо ще 200 тисяч зверху і за 600 тисяч ви можете отримати ось це кондо. Це всього 4500 в місяць. Ви зараз бачите всі плюшечки, які йдуть водночас із цим кондо. Це басейн, тренажерний зал, 14 рік побудови і цілих 64 метри. Я не дуже зрозуміла, де вони сховалися. Одна спальня і одна ванна кімната. Наші апетити ростуть, і ми ставимо 800 тисяч. Так, готові? Поїхали. Тут ми будемо з вами бродити самостійно. Це 3D walkthrough. І тут нас очікують дві спальні, 2,5 ванни кімнати. Податок на нерухомість буде 11,5 тисяч на рік. Ну, як бачите, незважаючи на свій вік, а ця нерухомість була побудована у 1983 році, за нею доглядали, навіть робили якийсь ремонт. Зараз ви подивитесь, як виглядає кухня. При продажі холодильник залишається вам у подаруночок, і є такі, ну, рідкі достатньо кейси, коли його просять забрати. Як бачите, без розкоші, просто граніт на кухні і абсолютно базові шафи. Йдемо далі. Боже, це місце таке вузьке, що я тут вже вкотре <laughs> промахуюсь із камерою, щоб піти наверх. Оп, ось сходи. Так, йдемо з вами наверх. Бачите, тут хоча б якісь дизайнерські рішення пішли цікаві. І це спальня. Це одна з тих самих будівель, яке дуже вузьке і йде вверх, а не вширь. Знову ви бачите основну спальню кімнату. А якщо піднятися оцими маленькими вінтовими сходинками, то можна побачити там, так, зараз, зараз. Ось такий додатковий, ну, можна сказати, ден, який можна використовувати як офіс.
Далі цікавіше, ми підняли ціну до 1 мільйону. Ще більше варіантів, <laughs> що достатньо прогнозовано, бачите, як багато. І обираємо один з них. Тарам! Візьмемо цей. Місячна сплата буде майже 8 тисяч. Як бачите, достатньо свіжий ремонт робили в епоху популярності сірого кольору, 213 квадратних метрів, вон є дек, 3 спальні, 2,5 ванних кімнати, все ваше, навіть такий балкончик, де можна поставити свої якісь рослинки або ліжаки. У комплексі є тренажерна зала і місце, де можна попрацювати як в якості офісу. Продовжимо піднімати ціну: 2 мільйони або 15,5 тисяч на місяць. Це подарує вам ось цю кімнату з шикарним видом, 186 метрів, і це 18 рік побудови, достатньо свіжий. Ця квартира має 3 спальні, 3 ванних кімнати. Бачите, робили ремонт, виглядає свіжо. Тут було написано, що якщо ви залишите задаток у 20%, то отримуєте іпотеку під 6% на 30 років. Сплата в HOA достатньо висока, 1500 доларів на місяць, але сюди входять і комунальні послуги, і також ось користування такими загальними плюшечками, навіть є кава-машина і консьєрж. І ми ж на цьому не зупинимося, правда ж? 10 мільйонів. Поїхали. Трохи більше, ніж за 70 тисяч на місяць, ви отримуєте прекрасний краєвид із 50-го поверху, більше 400 метрів квадратних, це 3 спальні. HOA достатньо високий, 4600 на місяць. Ну, а податок на нерухомість ви самі бачили. І тепер останній просто брильянт нашої колекції – 18 мільйонів, це 105,5 тисяч на місяць. Дуже стара квартира, прям така, ух, 1871 рік і 1303 квадратних метри, тобто вона гігантська. 6 спалень, 8 ванних кімнат. Вон ви бачили таку невеличку винну комору. Податок на нерухомість, до речі, не такий високий, як можна було очікувати за таку ціну. Всього 83 тисячі доларів. Як вам таке житло? Сподіваюся, було цікаво, і якщо вам сподобалася така версія відео, ну обов'язково коментуйте в коментарях. Взагалі-то мені цікаво знати вашу думку про те, що ми зараз тільки що побачили. І не забувайте, будь ласка, підписуватись.
Пошарте це із своїми друзями, кому це могло би бути цікаво, мені буде приємно, а YouTube там буде робити свою роботу, щоб відео продвигалося далі і більше людей дізнавалося про Остін очима українців. А поки що, нехай вам всім щастить і до побачення. Па-па!